Всім привіт, друзі! З вами я, Меркурій Юа, і
І я, Ваня Бравл Старс. Йоу, друзі, всім привіт!
хто не підписався на канал Вані Бравл Старс та Меркурія Юа, мене.
Ці, тому я дам оцю палку. Пів. А хто підпишеться, то той молодець, поглажу. Так уже бути.
Окей. Окей. Пішов по колотам. три, два, один, уперед.
Е!
Б, теж вітамін.
Фальстарт! Фальстарт!
Ах ти.
Давай ще раз.
Ах ти, блін. Я із, я із-за оператора. Із-за...
Три, два, один,
Ах ти, блін! Ох ти, бляха, муха. Ё-моё. Куди побіг, бля? Куди погнав? Ваня, остановись! Мені треба защипнути чобіт. Ей, куди погнав, блін? Я автор відео, тому шмаляю отсюда. А я схитрую. Ай! Так ти з ним нічого не привела. Бля, бля, ой. Всім привіт, друзі, з вами я, Меркурій Юа, і ми з, ва- з моїм другом Ванею Бравл Старс, а він там на воротах. Будемо грати, будемо грати у футбол разом з якимись хлопцями. Разом з хлопцями. Окей, стаю на ворота одним словом. Бля, хоч би нам гол не пробили. Треба не напрягатись. Ні, ні. Не забивай, хоч би нам гол не забили. Ми ж... У нас нормальна защита. Це я, блін. Фух. І не прийшлося напрягатись, бляха. Блін!
Блін.
Мимо, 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 мимо. Мимо, кому сказав. Так. Лови.
Хорошо, з телефоном все.
Просто геніально. А не пробила ніфіга. Ніфіга.
Я лівша.
Улеть. Блін, ультанули. Бляха. Тільки на гол, тільки на гол, тільки на гол. Аня, якщо ти заб'єш гол, то я тобі пом... То... Ніфіга гола, ніякого гола нема.
Блін. Твою дивізію. Ох, стой, давай поміняємося на воротах, я...
Ну я поки я щось злів.
Так.
Я що, знімати буду?
Ну і що ж. Ах, бляха, бляха. Ах ти. За поле, за поле, за поле.
Ні! То значить нас. Ти можеш бути посередині. Дай, хорошо.
Так я нормальний воротар.
Дай мені я заб'ю.
Я, я нормальний воротар мотали.
Та, блін, то я не заб'ю.
Угу.
Дай мені пас. Пас!
Дякую.
Сейчас сто процентів якийсь подвох буде.
Дякую.
А я все одно наш. Від вас. Ну, від вас.
Так до нас пішло. Ти зараз крючом не вдав.
Мені пас!
Бляха, отбив.
Пас!
Отбив.
Пас, я!
Я крюча не вмію своїм братом.
Ах ти. Ох ти, погань.
Немає.
Та блін, якось не знаю.
Немає, вище голови, вище, вище голови пролетіло. Вище голови.
Відходь. Я зараз відійдіть, я зараз вдарю крючом. Відійди. Відійди туди.
Якщо ми заб'ємо гол, це відео закінчиться. Ні, не треба.
Я зараз сало вдарю.
Не треба. Якщо, якщо нам заб'ють гол, це відео закінчиться.
Ха-ха!
Або
О, дивися, встав!
беремо в стоп. Пас, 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 дай пас. Дай пас. Брат, дай пас.
А точно ж я можу виходити.
Да, я зловлю.
Бляха. Подожди. Покажи. Бляха.
Мені пас! Я відкритий. Я відкритий.
Якщо нам заб'ють гол, це відео... Ай.
Ні, не закінчуй відео!
Ну все.
Не закінчуй.
Окей.
Закінчую відео.
Окей, якщо ми або вони заб'ють гол, то це відео закінчиться. Без всяких оговорок.
Пас! Відкритий. Все окей?
Ні. Да.
Пас!
Бляха. Упав, блін.
Я стояла в...
Бляха.
Ай!
Це хіба не жовта картка? Це жовта картка.
Це.
Це не жовта картка. Бляха.
А,
Мені!
Бляха. Муха. Це котуха, бля. Якщо нам заб'ють гол, це, це відео скінчиться.
Пас! Пас!
Є!
Ну що ж, друзі, дякую за перегляд. З вами був, з вами був Ваня Бравл Старс.
Бувайте!
Уй!
Старс і напарники.
Все, виключай.